вісімсот шістдесят восьмий день в Канаді, і сьогодні вже тридцяте. тридцяте, десяте, двадцять п'яте. Сьогодні... Сьогодні четвер. Забув, що сьогодні за день. Сьогодні четвер гарний, ну, як сказати, гарний. Куча роботи. Сьогодні був busy day. О, busy day, роботи було багато, навіть в офісі кажу, що сьогодні багато роботи. Ну, як є, так є. І почався він з будильника, стандартно мене розбудив будильничок, пішов я зразу глянув технічні, все нормально, пішов в офіс, видрукував заявочки. Заявочок, як на диво, багато не було. Багато не було, було там якась дрібничка, але це таке. Пішов я в одну з квартир, там, де leak. Вчора був, подивився, вже не тече, він каже, пуста коробочка. Але мене щось, мене мучить. Стільки води вийшло. Боюсь, щоб не, не це не було води. Він казав, що створить заявку ще в понеділок, наступного тижня, щоб прийти і це пофіксити, ці всі стелю, діри позакривати. Так що це, це я зроблю. Я сьогодні приходив, дивився, ніби вже реально вода не тече. Я сподіваюся, що вона була тільки звітом. Ну, виглядає на тому. Фен ще йому цю велику пушку залишив. І наступного тижня піду. Після нього зразу пішов в іншу квартиру. А, зразу пішов попив кави. Попив кави і пішов в, в квартиру, де людина виїжджає, дуже брудна. Там в хаті катастрофа. І цей. І двері він просив йому зробити. Він пробив дірку в дверях в туалет. І, ну, замовив другі двері йому, він зняв ті, двері йому зробили. Він привіз, їх тільки треба було пофарбувати. Я їх пофарбував, перекатав раз, другий, перевернув, два рази знову і там. Гарно. Не було в мене валика спеціального такого спонжика, як, як мочалка. Він просто дрібніше робить. Ним дуже гарно можна пофарбувати. Я простим закатав. Воно не, не рівна, не гладесенька поверхня, як після пульверизатора, але нічого, піде. Поставимо ті двері після обіду. Воно треба було, щоб підсохли, після обіду я поставив ті двері і закрив з тим питання. Привезли мені дверки в шафки. Е, куча дверок, там скільки? п'ять, шість, десь сім, сім різних дверок. Привезли, і там їх треба завіси треба повставляти, висверлити дірки під ручки, знову куча роботи. І я дивлюсь, одні дверки мені не подобаються, мені здається, вони чуть-чуть заширокі.
Напевно, треба буде перезамовляти. Побачимо. Або, може, ті двері я йому віддам, і там треба зрізати один кантик і просто наклеїти е, заглушку. Подивимося. Може, воно так піде. А може, вони з іншої частини. Я просто не мав часу їх вже встановлювати, бо попросили мене постав... поміняти пралку. Я сьогодні домовився, пішов, поміняв пралку. Приходжу я міняти пралку, а мені перед тим прислали, ну, ці ролети, цей механізм такий, що під ланцюжок. Привезли мені цей механізм, а він замаленький, не той, не той формат. І я відправив їм назад, мені інший треба. І коли я міняв пралку, дзвонить до мене цей чувак, що я привіз тобі ту штучку. Кажу, то охороні віддати. Е- Він добре, а не може знайти. Ну, я думаю, знайде та і віддасть. Я далі міняю пралку. Інша працівниця дзвонить, я роблю move out inspection, мені треба, щоб ти мені підказав, скільки там грошей знімати, скільки воно піде часу на цю квартиру. Я кажу, так посередині роботи, якраз зараз міняю пралку, не, не можу, людина в хаті, не буду відриватися. Але все ж таки прийшлось. Бо той чувак дзвонить, я не можу знайти. А до того я відправив Алекса, і то Алекс не дійшов. Поки він прийшов, вона дзвонить, його так і немає, я потім піду з тобою. Коротше, ми так і розійшлися. Після пралки я пішов з нею. Пішов з нею, ми подивились. Ай, умивальник. Кухонний умивальник, кран і внизу злив. Оце от труба, по якій вода тече. І цей. І, і труба, вона має, труба йде ось так і вниз. І там є така заглушка, де можна запхати трос, там чистити, і вона відкрита. Повністю. Я відкриваю, дивлюсь, нема заглушки. І вони користувалися, видно, що не було її давним-давно. Вода витікала, вода тече в умивальник і витікала звітам в тумбочку, і воно там собі кисло. Ну. Ох, ох. Жесть. Коротше, така от робота. Ну, до п'ятої. До п'ятої лазив, що я тільки не робив. Навіть це не згадаєш. О, та так нормально. Після роботи додому, вдома повечеряли і відпочивати. Коротше, треба йти відпочивати. Нема чого затягувати. Завтра ще один день. Па-па.